Всім привіт! Я намагаюся записати це відео вже п'ятий раз, мені щось взагалі не йде. Я не знаю, є такі дні, коли я дивлюсь на камеру або там на телефон в моєму випадку, і щось тіряюсь, мені не йде. Мені треба максимально зараз розслабитись, не думати, що ви будете на мене дивитись, і говорити. Коротше, сьогодні я хочу розповісти вам про те, що не варто робити в Данії. Я склала собі список там з десяти пунктів і е, хочу вам, з вами поділитися своїми думками. Це думки, е, вони стосуються якби, ну, всього. Там, якісь пункти, вони дуже такі детальні і маленькі, якісь пункти більш загальні, які можна прив'язати до життя, мабуть, в багатьох країнах. Ну, коротше, це просто мої думки, які я вам зараз скажу. Перший пункт в моєму списку був, що не треба робити в Данії, це забирати останній шматочок чого-небудь, що вам е, подають якісь компанії для того, щоб е, ну, люди от ділилися цією їжею. Наприклад, як торт. Та? От ваш колега приніс на роботу торт, стоїть перед вами торт, він запросив там двадцять людей, щоб прийшли, там щось відсвяткували. Ви підходите, там кожна людина відрізає собі шматочок цього торту і їсть. І от ви там підходите останній, да, ви бачите, що всі вже взяли собі по кусочку, лишився маленький шматочок торту, ви думаєте, ну окей, я заберу собі е, цей шматочок, його і з'їм. Не робіть цього, не забирайте останній шматочок, розріжте його. Навіть якщо він дуже маленький, або якщо це нормальний шматочок торту, то ви можете майже весь його відрізати, чуть-чуть, буквально там крихти лишити на тарілці, щоб це ще виглядало як якийсь шматочок, і лишити це, решта забрати. Це буде нормальне, але не буде вважатися нормальним те, що ви заберете цілий кусочок. Це якось просто неетично в Данії. Вони, ну, от, от така в них, я не знаю, странність, як на мій погляд. Тому що, як на мене, це дуже дивно дивитися, коли в офісі вже другий день стоїть е, десь на якомусь столі, да, або на кухні підставка від торту, на якій велика підставка від торту, видно, що торт був великий, і там такий тонюсінький, тонюсінький, малесенький шматочок торту лишився, ніхто його не їсть, бо це не культурно забрати останній шматочок торту. Отак. Коротше, запам'ятайте це, якщо будете в такій ситуації, то просто не їжте останній шматочок. Друга річ, вона також, я собі виписала, стосується їжі, і вона більш загальна, вона стосується, ну, то в смислі, вона загальна, що вона не тільки для Данії, мені здається, її можна прив'язати. Це взагалі просто як культура зараз, яка є в світі, що якщо, наприклад, ви йдете з своїми колегами просто повечеряти, або якийсь тім-івент у вас, ну, просто, не знаю, йдете в кафе, в ресторан, то якщо, неважно, скільки вас там людей в тому кафе сидить, і якщо всі люди замовили зовсім інші продукти, і комусь, наприклад, вже першу страву принесли, а комусь ще не принесли, тобто вам принесли, а і там десятьом колегам принесли, а двом не принесли, ви не починаєте їсти. Ви сидите і чекаєте, поки принесуть страву тим двом колегам, які з вами прийшли. Тобто ви починаєте їсти тоді, коли страва є в усіх, хто сидить за столом.
Да, це, це не тільки данська тема, ну просто от я замітила, що це те, що, на що я теж, можливо, не звертала багато уваги, коли я тільки приїхала в Данію, але це насправді, ну, важливо, і це така норма етики, якою, ну, яку данці поважають. І от дуже часто я дивлюсь, якщо ми десь ідемо в кафе, то всі так прям дивляться, ну, по тарілках, чи всім все принесли, і тільки тоді починають їсти. Ну, от така от е, культура їжі. Третій пункт – це не критикувати одяг та стиль в Данії. Я пам'ятаю, що коли я ходила ще на данські курси, я тільки приїхала в Данію, там декілька місяців тут прожила, і якби, звичайно, для мене був дивний цей стиль. Я одягалась в Україні зовсім по-іншому, ніж, наприклад, я там одягаюсь зараз. Тобто в нас на той час, такі тринадцять років назад, в нас не було так популярно ходити в якісь, я не знаю, туніці і легінсах. Ну, я і зараз не дуже це люблю, просто що коли я приїхала в Данію, я побачила, що жінки особливо, вони одягаються зовсім не так, як я звикла до цього. Тобто я не скажу, що це був поганий чи хороший, хороша якась різниця, просто це було інше. І також в кольорах була різниця. В Україні, пам'ятаю, ну, це було абсолютно нормально носити щось яскраве, там, коли літо, або навіть коли і не літо, просто яскраві кольори, вони були нормальні. А в Данії загалом дуже багато сірого і чорного кольору в одязі, ну, і це якось от відчувається, коли ти тільки переїхав з іншої країни, ти це, ти звертаєш на це увагу. Коли ти вже тут живеш, ти на це не звертаєш увагу, ти взагалі не розумієш, а що може бути по-іншому. Здається, що так воно всюди. Так от, я пам'ятаю, коли я сиділа на данських курсах, це був один з початкових модулів вивчення мови. Ми там, звичайно, на курсах всі були з різних країн. І одна дівчина, вона була з Польщі, і от вона на питання вчительки, що вас вразило в Данії, вона е, почала говорити про данський стиль одягу і е, кольори в одязі. Вона сказала про те, що вона взагалі не розуміє, ну як отак можна одягатися, отакі от ходити постійно в сірому, в чорному, оці безформені цей одяг, якісь шарфи, якісь легінси. Е, і вчителька оце слухала, але саме прикол був в тому, що ця дівчина, яка це говорила, вона була якраз одягнута саме так, як вона описувала. Вона була одягнута як, ну, типова, типова данська дівчина, там, тринадцять років назад в Данії. І от ця вчителька, яка була вже предпенсійного віку, вона була сама е, Данка, вона якось подивилась на ту дівчину, ну, і було видно, що це якась, ну, не відразу, дуже така неповага, і вона просто їй прямо сказала, якби, ну, це прекрасно, що ти отак критикуєш наш стиль, але подивись на себе, ти одягнута так само. Чому ти критикуєш стиль е, данців е, і те, як ми одягаємося, ці кольори, якщо ти одягнена точно так само, як ти описуєш. І це дійсно так, якось, ну, це настільки смішно, от людина, да, вона з одної сторони критикує Данію, а з другої сторони вона нічим не краще. Тобто це не то, що людина сиділа е, в костюмі якоїсь, я не знаю, Кейт Міддлтон, е, платі з рукавичками і з шляпкою. Да? Вона була одягнена абсолютно так само, як данці. І ти не маєш права, як на мене, морального, е, критикувати взагалі чийсь стиль, чи е, культуру, чи одяг взагалі. Тим паче, якщо ти не маєш чогось кращого. Тобто не можеш ти сприймати нормальну критику від людини, е, яка сама робить те, що вона, про що вона говорить, те, що вона критикує. Тобто це було для мене так, е, ну, погано ти зробила. І от хочу вам донести, що просто ви такого не робили. Тому що частенько, особливо ті, хто новоприбулі в Данію, і це люди, наприклад, ну, скажімо, з сіл, або люди постарше сіл, де вони не так багато виїжджали в інші країни, не так багато бачили, то от я теж можу почути приблизно такі думки: ой, а як у них там щось цей, цей. Ну, розширяємо кругозор свій, да, сприймаємо те, що всі люди різні, в кожній країні є те, що вони люблять, да, якісь, якась культура, традиції, навіть в одязі. Тобто не треба зразу так старту в очі данцям казати критику якусь на них, плюс ще при цьому якось превозноситися і казати, що а от у нас от якось так, да? При, при цьому виглядаючи так само, як е, ті люди, кого ви критикуєте. Оце я би вам не радила робити. Наступний пункт, який я написала, це не давати порад, коли вас про це не просять. Так, це теж чомусь болюча тема для нашого суспільства, особливо суспільства постарше. Мені здається, молодь, вона вже така більш продвинута, вона не лізе, куди її не просять. Але, але у нас таке проскальзує з вами, що ми любимо давати поради людям, коли вони про це не питають. Наведу вам такий простий, простий людський е, приклад з життя. Значить, е, рік чи два назад е, в мене був трошки інший стиль в зачіски, у мене була чолка. Тепер її немає, да, я змінила, але раніше вона була. І от навіть деякі відео на Ютубі перші я ще записувала, в мене волосся виглядало по-іншому і була чолка. І от, ну, якась жінка, да, яка, наприклад, там мене не знає, бачить вперше, і нібито пише щось хороше, що дякую вам за інформацію, ля-ля-ля, але там чому ви носите, чому ви носите чолку, вам це не личить, ну, і щось там далі. У вас там такий красивий лоб, нашу вам, нашу вам та чолка, ви там ховаєте. Тобто, з одної сторони, да, тобі людина робить комплімент і говорить, що щось там у тебе гарно, і ніби тобі буде е, гарніше з якоюсь іншою зачіскою, але, по-друге, вона мені дає якусь пораду, яку я взагалі її не питала. І чому якась інша людина взагалі має давати мені поради, про які я не питала? Це стосується любо, любої країни, любої людини. Але в Данії це, ну, надзвичайно не привітствується, якщо ви будете давати комусь поради, коли вас про це не просили. Як виховувати дитину? В що дитину одягати? Одягати дитині шапку, не одягати. Взагалі, це не ваше діло, дивіться за собою і не давайте порад, якщо вас не питають. Якщо вас запитають, тоді поради давайте. Вам просто треба цьому привчитися і зрозуміти. І це, це важливо, це здається, Лена, ну це, це очевидно, да? Це ти очевидні речі говориш. Не завжди. Не завжди це очевидно і не для всіх це очевидно. І є е, серед нас або серед вас <laughs> зараз теж люди, які е, до сих пір думають, що вони приїхали в іншу країну і вони, коли їх взяли кудись на роботу, вони будуть давати якісь поради, да, як там краще щось зробити, коли їх не питають. Ви можете бути розумними, як Ейнштейн, але вас взяли на якусь роботу виконувати певну функцію. І поки вас не запитали е, щось інше, не треба вчити е, начальника, що йому треба робити і як йому треба це робити. Тобто можна давати ідеї, розумієте, ви маєте, повинні уловити оцю тонку грань між тим, як давати ідеї і покращувати атмосферу в компанії, і вчити жити, або давати поради, коли вас не питають. Це дуже тонка грань, і от якщо ви її уловите, вам буде щастя, і ви зможете якби, е, якісь давати свої ідеї начальству, е, от, робити те, що ви, вам здається правильно, і це буде нормально сприйнято, але якщо ви оцю е, границю ви її перейдете, і це буде розцінюватися як давання порад, коли вас не питають, то у вас нема великого майбутнього тоді в тій компанії. Данці е, свободолюбиві, <laughs> як українці, і вони виросли з тим, що вони вже мають свою думку, вони розумні, і їм не треба якусь людину, яка буде казати їм, що як робити.
Наступний пункт – це вам не треба сподіватися, що хтось подумає за вас, або що хтось за вас щось зробить. Ми звикли до того, да, що в Україні там з маличку е, про нас хтось думав. Про нас думали вчителя, да, що ой, ти там не прийшов на якесь заняття е, шостий раз, та вже ми тебе там скоро виключимо, тобі будуть дзвонити, казати, та прийди, та щось зроби, та напиши ти контрольну, та щось там принеси цукерки вчительки, да, та якось там витягнемо оцінки. Тобто за вас хтось думає. Так само в університеті, навіть на роботі. В Данії це по-іншому. Ніхто не буде за вас думати ні на навчанні, ні на роботі, не знаю, ні в університеті, ні в школі. Не прийшли, ніхто не буде вам дзвонити, там вас виключать, да? Тобто якісь правила. Ви щось там не розібралися, ваші проблеми. Ніхто не буде піклуватися про те, щоб надати вам повну інформацію про щось, щоб от ви знали, а, окей, так тут такі закони, ага, значить, я приходжу там, наприклад, в джоб-центр, мені отут пояснюють всю картину, всі мої можливості, що за чим. Потім я йду там туди-то, і там мені пояснюють, що за чим. Це в ідеалі, звісно, було б, якби так ем, склалось, але ніхто і ніде вам не буде пояснювати. Якщо ви уловили від когось якусь частину інформації самі, то це далі буде в ваших руках, чи ви дізнаєтеся більше. Тобто, е, да, це звучить, я вже про це говорила раніше, це звучить типа дико. Чому ти прийшов в якусь інстанцію, навіть там джоб-центр, і чому там нема людини-спеціаліста, яка тобі розкаже від А до Я все, що тобі потрібно знати, щоб ну, тобі було легше, да? Це нормально, це люди, сидить людина-спеціаліст, яка має, в принципі, орієнтуватися в усьому. Ти приходиш до цієї людини, а вона тобі каже не від А до Я, а від А до В. І далі не продовжує. І ви скажете, ну, а це типа, що я маю знати, я маю витягувати з неї оце Д, Г і, і далі. Чи як? Е, да. Це не погано і не добре, просто ви повинні знати те, що не полагайтесь на те, що ви прийдете в будь-яку інстанцію, банк, університет, джоб-центр, і вам якийсь спеціаліст розкаже все, що вообще вам треба. Вам треба всюди цю інформацію виужувати, витягувати, і е, взагалі не факт, що ця інформація, яку ви отримаєте, вона буде достовірна. Можливо, вам треба прийти потім знову поговорити з іншою людиною, з іншим спеціалістом, і там дізнатися наступний, е, наступну частину інформації, таким чином самому скласти собі отакий от пазл. Я не кажу, що це добре, але це так, як є, тому вам не треба сподіватися на те, що от хтось за вас подумає і вам всю інформацію предоставить. Наступний пункт – це не поспішати і не нервуватись, якщо у вас не вийшло.
Про що я маю на увазі? Е, знову ж таки, мабуть, це вже в мене в кожному відео ця ідея і ця думка, яку я вам хочу донести, що Данія – це не Україна. Е, те, що ви могли вирішити в Україні за один день, може зайняти у вас в Данії е, більше, ніж один день. І ви ніяк не зможете це поміняти. Ви можете нервуватися, ви можете думати, ну чому так, чому це я маю чекати візита, наприклад, там, до лікаря чи куди-небудь три тижні. І ви можете психувати, ви можете думати, так, я зараз поміняю там лікарню, я зараз там поміняю банк, поміняю ще щось. Але це нічого не змінить. Ви можете дзвонити їм, ви можете кричати, ви можете бути агресивним, ви можете, я не знаю, що робити, це не допоможе вирішенню вашої проблеми. Що ви можете зробити, це просто розслабитись, не поспішати, аргументувати, е, наскільки ви можете в нормальному тоні вашу проблему, щоб вам пішли на зустріч. Ні в якому разі не переходити на агресію, не переходити на нерви, зберегти собі нерви, тому що швидше це все одно не вирішиться. І дочекатися, е, дочекатися того, ну, цей час має пройти, який вам назначили, і тоді ваше питання буде вирішено. Тобто ви ні за яких там, не знаю, знайомств, ще щось, ще щось, воно вам не допоможе, ви тільки будете себе з'їдати, якщо ви будете оце думати, як ви можете щось там швидше зробити. Розслабтесь, розслабтесь, не поспішайте е, і не нервуйтесь, тому що гірше буде від того тільки вам, а проблема так і залишиться невирішеною. Якщо вам стане від того легше, то вся країна так живе, ніхто нікуди не поспішає, е, всі приймають якби ті терміни, які є, і всім окей. Якби було всім не окей, вони би поміняли цю систему. Але е, я виходжу з того, що значить данцям окей так жити, е, тому що, якби кажу, якби їм було не окей, вони би щось поміняли. А раз їм е, для них нормально, то вони так і живуть, і ми маємо те, що ми маємо. Наступний пункт. Е, не треба з себе щось корчити. Не треба з себе щось корчити, наприклад, там на роботі. Да? От уявимо, що е, ви прийшли на якусь роботу, вас взяли, або ви приїхали з України, окей, ви приїхали з України, ви були е, начальником відділення в банку, не знаю, Приватбанка в Києві. Да? Ви приїхали е, сюди, в Данію, вас взяли теж працювати в банк, але, звичайно, вже не начальником відділу, бо, наприклад, ви там ще мову не знали, е, чи не було в них посади, а вас взяли на якусь там початкову посаду. То не треба там розказувати і намагатися всіх впечатліть своєю, своїм якимось бекграундом, да, тим, що ви, не знаєте, маєте два M B A, ви відпочиваєте кожного року в Монако, і що ви там, не знаю, якась золота цепочка у вас, і взагалі ви така вся умна, чи весь такий умний, е, крутий, і ви от там кимось там були в Україні. Да? А тепер от ви приїхали, і тепер ви там касир, грубо кажучи, да? Е, в операційній касі в банку. Данці таке не люблять. Не треба оце їм в очі оцей пил кидати, що ви там хтось, або у вас там щось є. Це нікому не цікаво, і якщо от ви вже живете в Данії, ви орієнтуєтесь, ви розумієте, що в Данії кожна людина цінна, і якщо ти маєш кращу освіту, якщо ти займав якусь керівну посаду, чи якщо ти маєш більше грошей, не робить тебе кращою людиною. Тому те, що ви будете чимось хизуватися перед данцями, це тільки опустить вас в їх очах, тому що їм все рівно. Для них, що прибиральниця, що начальник відділу в банку має однакову цінність як людина. І це тільки негативно вас покаже, якщо ви будете намагатися своїм колегам, якщо ви на якійсь початковій посаді, де у вас колеги теж працюють на початкових посадах, ви будете намагатися втирати про те, що а я там був хтось, чи там я там щось там. Е, не інтересно. Це людям не інтересно, не цікаво, е, не варто це робити. Просто, ну, якщо, якщо ви дійсно з тих, що от любить похизуватися, просто старайтеся це тримати в собі. Це ж покращить вам життя і атмосферу в тому колективі, де ви будете. Це ніяким, ніяким чином просто не допоможе вам просунутися. Вам поможе просу-, допоможе просунутися по роботі е, ваш підхід, ставлення до людей, ну і ваші знання. А те, що ви будете тикати, що ви там кимось були, то це вам не допоможе. Наступний пункт, який не треба робити в Данії, це використовувати даремно ресурси. Що я маю на увазі? Я пам'ятаю, коли я була ще маленька, то у нас тоді платили за воду і за тепло, це була фіксована якась ціна. Да? Тобто, або навіть якщо, це, якщо за воду платили в кубометрах, то там була якась невисока ціна за це, да, і не було якби значення, наскільки багато ти використовуєш води. Тому що я пам'ятаю ситуації, коли я бачила в знайомих, там, наприклад, нас, що там, наприклад, хтось чистить картоплю, да, і от поки людина чистить картоплю біля раковини, весь цей час лється вода. Або включені батареї, і у вас там форточка відкрита, ну, весь час, тому що дуже жарко в квартирі, допустимо. То от такого в Данії, ну, ви, мабуть, не зустрінете.
В більшості. Тому що тут е, навіть не питання в грошах, що там вода дорога і ви не будете лити воду просто так, якщо вам, ви там руки не миєте. Да? Тобто ви включаєте воду тільки тоді, коли вам треба щось помити, а не просто так, щоб вона текла. Кажу, це питання навіть не грошей, а питання е, доцільного використання ресурсів. І це не пов'язано навіть зараз з ситуацією е, війни чи якоїсь кризи. Це було так, і коли я приїхала сюди тринадцять років назад. Люди цінують ці ресурси, які є, і вони вважають, данці вважають, що це недоцільно, це нерозумно, наприклад, лишати світло включеним, якщо ви ним не користуєтесь, відкривати вікно там, де є, та, де працює отоплення, включати воду, якщо ви нею не користуєтесь. І одне діло, що вони так не роблять, а друга справа, якщо ви будете при них так робити, то це покаже вас в поганому світлі, і вони просто ну, не, не зрозуміють, чому ви так робите. Тому е, порада вам, яку ви не питали, да, <laughs> дивіться пункт раніше, який я пояснювала, коли е, люди дають поради, коли їх не питають. Е, значить, не робіть так е, ну, самі, тому що це неправильно все ж таки, і тим, тим більше не робіть цього е, при данцях. Я от зараз думаю за ті сім'ї, де, наприклад, жінки приїхали з України і одружилися з данськими чоловіками. То от якщо ви недоцільно використовуєте от ресурси, то, мабуть, у вас можуть бути тоді з чоловіком якісь конфлікти, бо для них це, ну, це просто непонятно, чому ми так робимо. Наступний пункт – це не дарувати дорогі подарунки малознайомим вам людям або тим людям, які не є ваші родичі. Про що я говорю? В Україні колись, знову ж таки, я можу говорити тільки за те, як було колись. Я вже не живу в Україні більше тринадцяти років, я не знаю, яка ситуація там зараз, можливо, там зараз е, такі самі е, правила. Значить, я пам'ятаю, коли я була молода, е, тоді в Україні це було е, окей дарувати комусь подарунок, е, навіть якщо це ваш колега, це нам не обов'язково має бути хтось з вашої сім'ї, якийсь от дорогий, тобто людина могла за останні гроші е, піти і купити там якийсь подарунок, щоб людина не подумала погано, що значить там я щось, ну, щось мало подарував, да? Е, чи якось так, щоб не було незручно, то е, хотілося завжди зробити якийсь подарок там подорожче. В Данії це працює, мабуть, навпаки. Люди не поймуть, якщо ви будете намагатися їм подарувати щось дороге, якщо ви, кажу, там, не знаю, не в дуже, дуже, дуже близьких стосунках. Навіть, навіть, е, давайте візьмемо хлопець з дівчиною, якщо хлопець починає зустрічатися з дівчиною, то у нас це було, ну, абсолютно нормально, там, там, що хлопець, там, понятно, платить за е, якісь там вечері, е, походи в кафе, там, квіти, я не знаю, якісь ще подарунки, можуть бути дорогі подарунки, і це нормально було їх е, приймати.
Навіть якщо ви не одружені, то в Данії до цього ставляться по-іншому. Тобто дорогий подарок, він ем, робить ту людину, якому ви подарували, якій ви подарували цей подарунок, він зобов'язує до чогось. І данці такого не люблять. Для них, я вже про це теж колись говорила, для них набагато цінніше, щоб ви потратили свій час, і це був подарунок ем, саме якийсь персональний, да, він не має, може бути зроблений своїми руками, може бути, не знаю, пісня, е, откритку, якийсь там вірш е, написати людині. Ну, що, що, що би це не було, да, не обов'язково ж це має бути якийсь там дорогий сервіс, е, чи годинник, чи ще щось. Це, це коротше, вообще, ну, в Данії е, до цього будуть погано ставитись. І навпаки, нам буде здаватися, що як можна прийти на день народження е, і подарувати щось там, не знаю, за сто крон, е, хоча ти знаєш, що ти там з'їш набагато більше, ніж на сто крон на тому дні народження. Ну, отак в них це нормально прийти на день народження і подарувати щось е, незначне. Особливо от, е, для таких е, категорій, як колеги. Не буде там, якщо у вашої колеги день народження, і навіть якщо колега запросив до себе додому, ви можете скинутись на якийсь подарунок, і цей подарунок, він е, може бути просто як, е, ну, дуже простеньким, дуже простеньким і дуже недорогим. Єдине, що якщо, наприклад, от колега запрошує в ресторан і каже, приходьте до мене на день народження, і от е, всі там прийшли і подарували цьому колезі щось незначне, то е, це окей, коли всі кажуть, ні, ми тоді платимо самі за себе. Тобто ніхто не очікує, що якщо ви покликали в ресторан, то ви будете оплачувати, ну, за кожного. Люди готові до того, що ми просто якби святкуємо, да, в ресторані, але кожен замовляє, що він хоче, кожен сам за себе платить, тому якби, ну, такий подарок виходить людині невеликий, тому що не очікують, що це іменинник, який буде виставляти отакий от стол на всіх там, на декілька тисяч крон, наприклад, в їжі. Тобто це знову ж таки, це от різниця менталітетів е, в якійсь мірі, е, де не просто от пода-, вони дарять подарки не для того, щоб зробити подарок і там дати щось там необхідне, а просто щоб показати свою увагу і зробити людині приємно. І останній пункт, який я е, вам скажу, це не варто в Данії говорити голосно по телефону в публічному транспорті. Ну, взагалі говорити по телефону, да, ви можете це робити, але я пам'ятаю, ну, теж таки з України, от я коли була маленька, їздила в маршрутках, і в маршрутках, ну, по-перше, я тоді була ще тінейджером, пам'ятаю, ми самі там шуміли в маршрутках, але це було абсолютно нормально, що люди там голосно виясняють якісь там всі свої проблеми, хто що купив, що сусідка розказала, що Галя привезла з Італії. Оце все шумно обсуждалось по телефону, вся маршрутка сиділа, слухала, якби, і вже була частиною сім'ї тої людини. То в Данії, звичайно, таке теж є.
Часто якісь тінейджери, чи датські, чи арабські, теж там чи музику слухають голосно на телефоні, чи просто шумлять. Але це серед дорослого населення, серед дорослого, якби, культурного населення вважається досить і досить негарно, якщо ви в любому публічному транспорті будете дзвонити, якби, ну, до, в смислі, не просто там, якщо дійсно треба на півхвилини вияснити якесь питання, а будете там півгодини розпов-, розмовляти голосно про якісь там свої справи. Просто це вважається як неповага до людей, які знаходяться з вами в транспорті. Тому просто не робіть так, намагайтеся якби поговорити до чи після того, як ви опиняєтеся серед людей. Ось так. Це були мої особисті думки, які я мала за той час, який я живу в Данії. Я вам дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, то побачимось в наступному відео. Па-па!